Тхеквондо – мистецтво сили та дисципліни. Тхеквондо – це корейське бойове мистецтво, що означає шлях ноги та руки. Це спорт, що поєднує фізичну силу, гнучкість, самодисципліну та повагу. А ще це олімпійський вид спорту з 2000 року. Використовується у військовій підготовці в Кореї. Відомі актори бойових мистецтв вивчали тхеквондо, наприклад, Чак Норріс. Які ж правила тхеквондо? Спарінг, кіругі проводиться за чіткими правилами. Заборонені удари нижче пояса, по спині та голові. Використовується спеціальне екіпірування. Оцінка ударів від 1 до 4 бали, залежно від техніки. Рівні майстерності в тхеквондо – це пояси. Білий – це початківець, потім жовтий, зелений, синій, червоний і нарешті чорний. Це вже майстер. Чому ж варто займатися цим видом спорту? Він покращує фізичну форму, розвиває дисципліну, вчить захисту, допомагає знайти друзів та підвищує впевненість у собі. Тому тхеквондо – це не лише бойове мистецтво, а й спосіб життя, що допомагає стати сильнішим, впевненішим та дисциплінованим.